На доріжку присяду. Ну що, вітаю, друзі, вітаю Дніпро, залізничний вокзал, на якому я не була років так 25, якщо не більше, не менше. Сонце світа, нічого не бачу, що знімаю. Верну камеру отак. Привіт, привіт, вокзал. Ой, який же він великий. Як я давно тут не була. Нікуди не їздила, то чого мені тут бути? Поки вийшла з вокзалу, там вже нічого не знімала. Просто зайшла подивитися, що тут і як. На розвідку ходила. Фу, так, вихід до міста. Ага, отак от. Фу, такі лабіринти, у мене аж в горлі пересохло. Все провіряється. Заходила через, як в аеропорту, сумки там ставили.
Честно говоря, просто на башку не налазит.
Ой, так, у мене ще 4 години до поїзда. Десь треба йти. Десь. Чого я заходила всередину залізничного вокзалу, того що в мене електронний квиток, і спитала в касі в довідковому бюро, чи мені щось треба, якийсь папірчик якийсь, чи десь зареєструватися. Сказали ні. Я себе відчуваю таким динозавром. Ой, кошмар. Іду, не знаю, куди йти. Всюди питаю, туди, наліво, направо. Де зал очікування, де вихід на колії. <laughs> Кажуть, дівчата, та ви не переживайте, так вам все скажуть, об'являть. Ой, кажу, ні, я ще піду погуляю. <laughs> Щось мені не те. Видно, як ото таблетку лупанула від голови. І тепер мене воде в усі боки. Відчувається і напряг, і те, що я погано спала. Ну, така людина, дуже все переживаю.
Ай. І, мабуть, піду десь поїм, щось ще поп'ю і піду на вокзал. Того, що ходити я ніяк не в змозі. Так, друзі, приземлилася я в кав'ярні. Тут взяла роліні із куркою. Взяла каву Айріш. Така. І це мені обійшлося от в таку суму. Кав'ярня знаходиться тут прямо на території залізничного вокзалу. Затишно, все гарно. Все мені видно. Можна було і на вулицю піти, ну, вікна тут такі великі, все видно. Прохолодно, не спекотно. Тіло в мене все ниє, не знаю, <laughs> як я буду. Може, я кави вип'ю та пободрішаю, бо щось мене геть розвезло. А в мене ще попереду дорога. Така ролінка з куркою. І завжди в АТБ таке беру. Воно ситно і не дуже дорого. Друзі, винеслася я на вулицю, тут сіла за столик. Думала так, що ти в мене є час, похожу десь по магазинах чи на базар. Ну, справа в тому, що я настільки виморена. Ну, в принципі, я цього й чекала, що так воно буде. Що в мене немає сили нікуди ходити. Я вже хочу додому, я вже нікуди не хочу їхати. Ну, як і завжди. Що значить дика людина? 25 років ніде не була. У мене як наче пелена на очах, я погано бачу і ніде нічого не орієнтуюся. Та, в принципі, мені нічого й не треба на базарі. Я там взяла з собою трохи поїсти, а це зайшла в кав'ярню, перекусила. Каву поп'ю, зараз, може, мені розвиднеться. Зайду зараз в вокзал, ще тут трохи побуду на свіжому повітрі, тоді зайду в вокзал. Ну, фактично, майже 2 години ще в мене до відправки мого потяга. Там дивлюся напроти АТБ і пузата хата. Можна було туди зайти ще, ну, я наїдатися взагалі-то не хочу. Я бережу місце для іншого. <laughs> Коли приїду в пункт призначення. Друзі, я всередині вокзалу. Ось така от ліпнинка в нас там красива на стелі.
Там висвічуються номера поїздів і за хвилин 40 відчиняються двері, не раніше. Так що мені треба зайти в зал очікування і там проводити час до поїзда. Фу, друзі, сіла я. Сіла я в залі очікування. Сумка моя, друга сумочка, третя сумочка. Ой, ноги мої, ноги. Ну, сидіння гарні такі, вдобні. Якраз у мене тут такий секторик, вільний, нема нікого. Такі спиночки. Ну, трохи потріскане, ну нічого, не страшно. Так, ой, зручні сидіння, м'якенькі. Отакий ось зал. Отакий ось і ззаді мене ще там частина території. Висока стеля. От такі ось люстри висять, колони. Таке римський такий той візерунок, стиль. Бра, вікна такі високі, напівкруглі. Молодці, класно. На підлозі кахель, батареї, взимку тепло. Ой, отак я розіклалася. Дзвонила тільки що Кості, там взагалі-то я з ним перезванююся через кожні, мабуть, годину пів розказую. Він чекає, дуже переживає. Ага, мій поїзд он уже 41-й, Дніпро-Трускавець. Шоста колія, так я правильно зрозуміла. Так, іду, куди всі йдуть. 20 хвилин до відправки. Це, мабуть, мої всі попутники. Ага, 41-й Dnipro - Truskavets. Сюди. А шостий де? Де шостий? 8, 7, шостий, 8, 7, шостий. Шостий сюди. Так, друзі, майте на увазі, що в мене покращений вагон. Плацкарт купейний не брала. У мене свої таракани. Так.
Спочатку поїдемо у плацкарті покращеному. Оце ось шостий мій. Так. Це мій вагон. О, плацкарт покращений, так. Покращений. Ой. Ой, спека.
Я вроде бы все взяла. А там, знаешь, важка. Бо вчора ж с Олежкой встречались. Вона 2 литра вина.
Так. 50-й.
Васюченко.
Це моє місце тут. Верхнє. Так.
Ну да.
Що ми маємо тут? Сидіння. Новенькі. Столик. Спинки. Відгинається, щоб не впасти з полки. Так, поличка. Вішачки. Так, рулети. Рулети. Так, розетка є. Індивідуальне освітлення. Чи що це таке? Ого-го-го-го. Так, мене хвилюють розетки. Телефон треба підзарядити. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Розеток не бачу. Ну що, друзі, час пити чай. Отакий от принесли мені. Я не замовляла, правда, коли білет на сайті, з білетом разом на сайті. Зараз можна купити 10 гривень. Дріп-пакет називається. Я такий ще не пила. Так, отакий підстаканничок. Гладенький, нема нічого тут. Ніяких надписів. Скляночка, стаканчик картонний. Смачного мені. Так, друзі, вийшла я в тамбур. Тут такий сміттєвий бак. Ну, мушу вам показувати, тому що це життя якби. Зеркальце.
Так, тут розетка. А для чого? Для чого тут розетка? Бриться. Бриться і можна зарядитися. <laughs> 220 вольт, 220. Ну, чи буду бігати тут заряджати телефон, не знаю. Туалет. Ну, що у нас тут в туалеті? Відкрито? Відкрито. Так. Замок. На дверях вішачки. Так. Умивальник. Зеркальця. Одне, друге, третє. Отак от. Ліпше буде видно. Ну, що сказати. Мені туалет сподобався. Я, звичайно, чекала гіршого. Так, і ще одна розетка. Ні, оце підставочка під мило. Підставочка під якісь туалетні приладдя. Так, вода. Холодна водичка є. Не знаю, гаряча є, немає. Перевіряємо мило. Є. Рідке мило є. Далі ще вішачок під рушник. Зеркальце чи що це таке? А, тут якісь серветки. Це накладка на унітаз. Як він відкривається руками? Чи як? Для зливу води натисніть сюди. Це що? Освіжувач повітря? Туалетна бумага? Відро? Ручка.
Так. Зробимо такий собі висновок першого дня моєї поїздки. Що сказати? Покращений вагон чи не покращений. Напишіть, що ви думаєте. Можливо, серед вас є такі я, як подорожувачі. Розбираєтеся більше, ніж я. Мені наче все непогано, окрім того, що я не знайшла розеток для себе. Я чогось подумала, що біля кожного купе, на бокових будуть розетки, ну хоча б одна на два місця. Ну, як виявляється, одна на купе. Ну, на купе, на те, що де четверо чоловік і на нас, на бокові. Так що це дуже для мене неприємно, тому що я павербанк не брала, хоча він в мене є вдома. Просто дуже важкий, не хотілося тягти. Подивилася відео, наче так загорілася, що огляд був такий, що покращений вагон, в ньому є все. Ну, як і виявляється, ні. Із приємного. У мене нижня полиця, так що буду я спати внизу. Сусід люб'язно зі мною погодився помінятися. Так що на сьогодні буду, напевно, прощатися. Я дуже виморена, вибачайте, язиком не верну навіть. Не знаю, як є інші. Це просто щось, ребята, що я ще тримаюсь на ногах і на язику. Так що побачимося завтра. А, подождіть, і ще вам покажу постіль. Як буду лягати спати, на кінець покажу постіль. Що там за 70 гривень нам пропонують.